Моя собака зробила вибір в пользу цієї. Ну так ось. Моя собака зробила вибір в пользу цієї книжки. Досить велика така. Для прочитання в нас тут шістсот тридцять шість сторінок. Далі йдуть подяки. Звісно, як же ж без карти. На початку і в кінці книжки. Так, це в нас третя книга циклу Емпірей. Називається «Оніксова буря». Що нас чекає? Буря насувається. Майже півтора року у військовому коледжі минули. У Вайлет більше немає часу на навчання, бо битва почалася. Страшніші за ворогів лише зрадники, що підточують оборону зсередини. Довіряти не можна більше нікому. Щоб знайти союз, союзників для Навари, Вайлет вирушає в незвідані землі. Вона зробить усе, аби врятувати те, що любить. Своїх драконів, свою сім'ю, свій дім і його. Їм потрібна армія, їм потрібна сила, їм потрібна магія. І їм не вистачає єдиного, що може знайти лише Вайлет – правди. Ну що ж, я починаю. А ті, хто вже читав, діліться своїми враженнями про цю книжку. Дуже мені цікаво від вас почути відгуки. <laughs> Ось, а ті, хто ще не читав, гайда зі мною читати. На все добре. Па-па!